Капеланське благословіння на 13 липня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь розповідає притчу про те, що сіяч посіяв зерно, і взійшло воно добре, і почало давати свій плід, а потім вночі прийшов ворог і засіяв плевелами. І після того, як воно взійшло добре зерно, з'явилися плевели, і запитали женці, не женці, а ті, хто ухажував у господаря, може повиривати плевели. І тоді Господь сказав, не треба виривати плевела, бо можна пошкодити зерну тим, хто поруч, і зіпсувати його, і рослину зіпсувати. Нехай ростуть, а коли буде жнива, то ми їх розкладемо окремо, плевели окремо, і вони будуть спалені, а зерно в житницю господаря покладеться, яке, ну, знаєте, не буде зіпсоване, не тронуто, да, яке дозріє до кінця. Ми бачимо на наше життя. І ми бачимо, що серед нашого життя є багато пристрастей, гріхів, і які поруч нас зростають. І вони є таким випробовуванням. І ми кажемо, навіщо вони мені ці спокуси біля мене? І Господь каже, що я тебе все одно збережу. У тебе є всі можливості для того, щоб потрапити з плодом в житницю Божу. Не звертай уваги на те, що навколо тебе відбувається. Просто Господь береже тебе через те, що якщо виривати, може бути так стати, виривати це плевело, то корні так переплелися, що ти можеш отримати пошкодження через те виривання. В іншому місці Євангелія він каже, що я прийшов розділити вас в родині, де двоє буде проти трьох, батька проти сина. І це оте місце означає, що якщо я повірив Господа, пішов шляхами Його, це не значить, що мої рідні і близькі по крові так само зробили. І тоді, але вирвати ті плевела, які залишаються біля мене, для мене буде шкодити. Я не зрозумію, я можу спокуситися, я можу загинути, не розуміючи, що відбувається.
Але прийде час, і плевела дадуть свій плід плевел, а зерно пшениці здасть свій плід зерна пшениці доброї. І тоді, коли це станеться, буде рознесено їх в одну сторону, а в житницю Божу інших. І це наше життя, ми його бачимо, що навколо нас є багато неправильностей, несправедливостей, не болі, вопіющих таких знущань, але все одно справа наша доброго зерна зростати і давати плід. І для того, щоб поклатися в житності Боже. З плевелами Господь там сам дасть слад, і Він знає, що робити. Як Він каже, що мені суд, і я все віддам. Тобто не мені судити з тим, що навколо мене знаходиться, а мені зростати і тягнутися до житниць Господніх. Амінь.